Ви знаєте, я думав, що в нашій країні вже все продано, адже так довго приватизовували різні об'єкти, потім була велика приватизація, мала, непомітна, помітна, прихована, відкрита і так далі. І багато, дуже багато майна перейшло в приватні руки. А насправді приватна власність – це непогано. Непогано тоді, коли, наприклад, продається щось по ринковій вартості, і власник вкладає, інвестує, заробляє, сплачує податки, бере людей на роботу і так далі. Це нормально. Це бізнес, це економіка, це капіталізм. Але інша справа, коли підприємство доводять до банкрутства, а потім за копійки його продають, його купують нуворіші, вирізають обладнання, здають на металолом, а потім просто там будують будинки. І все. Нічого додаткового потім з цієї інвестиції не буває. А це ресурс. Це те, що дає країні відповідно валовий продукт. Це те, що дає товари, послуги, забезпечує нас розвитком економіки. А потім ми дивуємося, чому падає гривня, а чому у нас інфляція, а чому у нас немає робочих місць, а чому у нас не інноваційна економіка. А тому, що на місці заводу виростає торгівельний центр і плюс житловий комплекс. І все. А ви як думаєте, можна заробити на заводі, який перетворився на Ж К? Телеграм, шапці профілю, там схема, до речі, що продали за останні роки в Україні. Досить цікаво, чесно, думав, що в Україні вже все давно продано. Але, ймовірно, <laughs> дуже велика у нас і багата країна. Ще не все продали, тому, тому продаж триває. Налітай, розбирай, інвестуй, заробляй. Правда, навряд чи що це вдасться вам. Будемо сподіватися, що наше майно, колись побудоване нашими дідами і бабами, від яких ми відхрестились вже, потрапить в руки чесних людей, які будуть чесно наймати вас на роботу, чесно сплачувати за вас податки, чесно відправляти вас у відпустку і взагалі вкладатися в ваш розвиток. <laughs> Це був сарказм в кінці. Але надія є. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.